Минулого року придбала собі два. Один довжиною шість метрів, другий довжиною чотири метри. Подружка в мене побачила, каже, замов і мені. Я її замовила. Навесні насіння посіяла огірки, помідори, томати, баклажани. Підросла моя розсада. Наприкінці квітня посадила її в такий міні-парничок. Зростають, збільшуються мої рослинки. В травні зворотні заморозки, мінус п'ять. А я спокійна, тому що агротканина, з якої в мене цей парничок, витримує зворотні заморозки до мінус п'яти. Ось така щільність. Дивіться, друзі, посадили і дуже спокійно росте ваша розсада. В червні вона почала збільшуватися, вже гарні листя. Я трошки вниз спустила цю білу агротканину, щоб сонечко захищало мої рослинки, щоб опіків не було. Бачу, сонечко припікає в червні, а моїм рослинкам дуже комфортно. Листя не в'яне, гарно стоять. І ще, що я помітила, з цієї сторони, де агротканина захищає від сонечка, дуже повільно випаровується волога. І це теж дуже гарно. Я поливаю рослинки, а водичка і волога випаровується дуже повільно.
Парничок повністю готовий для використання. Прошите полотно для парника, дуги, кілочки для дуг, кліпси для фіксації полотна, кілочки для боковин, нитка для боковин. Цей парничок – відмінний вибір для вирощування розсади городніх культур. Це невелика, легка і мобільна споруда. І, що головне, вона захищає посіви і саджанці від несприятливих погодних умов. Вітер, дощ, заморозки. А ще завдяки мобільності цей парничок нескладно встановити на самому зручному для вас місці.
Монтаж дуже легкий, навіть жіночка це зробить. Ось дивіться. Ось так все робимо і закріплюємо. Ну, звісно, земля повинна бути не мерзла.
Такий парничок варто придбати тільки за те, що врожай можна зібрати два рази за один сезон. Надійний захист рослин від погодних негараздів, висока гарантія міцності загартованої розсади.
З двох сторін можемо ось так зробити. Дивіться, у нас агротканина, збираємо її з цієї сторони, мотузочкою ось цією зав'язуємо
Конструкція парничка дозволяє поступово привчати рослини до сонячних променів.
і прижимаємо якимось камінцем. Ось дивіться, все закрито, все добре. І обов'язково треба, щоб він стояв ось такий, весь натягнутий з двох сторін, щоб ось такого прогибання не було. Ось так.
Мікроклімат, який утворюється всередині парничка, сприяє гарному формуванню і розвитку рослин.
В комплекті йдуть такі фіксатори на агротканину. Ось один я вже закріпила. Дивіться, дуже зручні. Ось таким чином вони зверху надягаються. І що зручно, коли треба провітрювання зробити, ми ось агротканину піднімаємо.
Біле агроволокно – це нетканий матеріал, здатний пропускати вологу, повітря і сонячне світло. Крім того, волокно не шкідливе для навколишнього середовища і конструкція розрахована на декілька сезонів використання.
Восени зібрала врожай. Огірки, томат, томати, баклажанчики лечо зробила з перчика, кабачки закруточку зробила. Огірки, дивіться, які смачнющі. Хрусткі. М-м-м. Неймовірні. Треба парничок прибирати. Прибрали його і переїхав він в нас в розплідник. Тому що в розплідничку в нас є деякі рослинки, які треба захистити взимку від протягів. Бо взимку хвойні рослини, якщо вони ще не дуже великі, вони бояться е, холодних вітрів. І саме такий парничок нам допоможе їх захистити. Ось так виглядають рослинки в нашому зимовому парничку. Я впевнена, що всі вони захищені. Коли ми встановлювали парничок, це було в листопаді. Ну, щоб встигнути, щоб в землю можна було його е, всунути ось е, ці дуги, а потім, коли вже земля змерзнеться, тоді вже я не зможу цього зробити. Е, встановлюємо парничок, дзвонить мені подружка і питає: допоможи мені, чим мені вкрити троянди взимку? А я встановлюю парничок, дивлюся, ось вона ідея, дуже гарна. Кажу їй, в тебе ж є парничок, який я тобі придбала. Бери парничок, Вкладай свої троянди, а зверху дуже легко тобі ось такий е, встановити парничок, і трояндам твоїм дуже гарно буде взимку, і надмірної вологи всередині не буде, і сонечко буде пропускати. І троянда буде дуже добре. І навесні вони вже прокинуться і будуть в тебе здоровими, і гарно перезимують. З подружкою побалакала і замислилася. Я ж хотіла посадити, є в мене ще одне місце в садочку, вздовж доріжки, гортензії великолистяні, але їх треба вкривати, бо вони вибагливі, якісь там їм будиночки будувати. Ось дивіться, як мій чоловік збудував. А думаю, посаджу я гортензії ось так в рядочок з однієї сторони і з іншої сторони. І ось таким парничком вкрию. Зручно? Так, дуже зручно. Дивіться. Ось так поставлю парничок, розтягну його зверху моїх гортензій. Дивіться, ну все зроблю правильно. В землю. Дивіться, який гарний буде їм будиночок взимку. І гортензії мої будуть гарно зимувати. І мені це зручно, і чоловіка не треба просити. Два на городині, вони потім переїжджають в розплідничок. Цей можна використати, вкривати буду з цієї сторони гортензії, а з цієї вздовж доріжки. Так, треба замовити ще один. Впевнена, ви запитуєте, а чому відео називається «Не робіть так, як я». Якщо ви не хочете мати свою городину, якщо ви не хочете доглядати за нею, якщо ви не хочете мати в своєму садочку гарні троянди, які вам прийдеться потім вкривати, якщо ви не хочете посадити неймовірні, привабливі, яскраві гортензії, які теж прийдеться вкривати, тоді вам не треба купляти такий парничок. А я собі замовлю ще один, тому що і городина зростає, і розсада зростає. В розплідничку рослини вкриті. Гортензії можу вкрити, троянди подружка вкрила. А ще, друзі, якщо в мене молоді посадки самшиту або будь-яких хвойних рослин, я їх теж можу вкрити саме таким парничком. Дивіться, один парник, а скільки в нього функцій.
В інтернет-магазині «Агрос» багато корисної продукції для садівників. Для насіння, затінююча сітка, парнички будь-якої щільності, агротканина будь-якої щільності, комплектуючі. Теж все є. Чорна агротканина для того, щоб закрити ваш квітничок. Всю агропродукцію в інтернет-магазині «Агрос» ви зможете придбати зі знижкою за нашим промокодом. Посилання на інтернет-магазин буде в опису під відео, а також посилання на інтернет-магазин «Агрос» буде в закріпленому коментарі до цього відео.